На подвір'ї головного місцевого штабу комунальників підприємства «Бердичівкомунсервіс» вишикувалося близько 40 одиниць техніки. Комунальники Бердичева мали пройти перевірку міським головою на предмет готовності до зими. Цим вантажівкам, тракторам, грейдерам, вишкам та екскаваторам боронити городян від підступної ожеледиці і снігу. Причому цьогоріч це буде потрібно робити в умовах наджорсткої економії. Традиційно перед початком холодів всі уповають на Бога. Але зробити так, аби техніка взимку не підвела, залишається одним із головних завдань комунальників, наголосив під час перевірки Василь Мазур. Сьогодні саме час звітувати про готовність та просити у разі існування проблем допомоги у міста. Керівники підприємств скористалися і тим, і іншим. Чим могли, хвалилися, чого не вистачає, просили.
Все, що є, воно дуже стареньке, але воно приведено в відповідність. Не відремонтовано в нас одна лише, я обіцяв минулий рік, але не встигло, не хватило трошечки одного і другого, як казав, і коштів в тому числі. Це водовозка. Що потрібно для організації? Щоб нормально працювала, нам потрібно обов'язково придбати, тому що дуже-дуже в слабкому стані, це дві КДМ, хоча б одну КДМ-ку нормальну, що було, і виробнича база. Ви бачите, на якій ми знаходимося, це ремонтна майстерня, вона, звичайно, потребує ремонту.
Техніка працює в справному стані, замінена резина, акумулятори. Техніка працює кожен день.
В колективі є все необхідне для того, щоб проводити?
Є.
Зимою будемо старатись працювати так, як і на кладовищі, плюс район, то і Малосілки. Стараємося, щоб і будемо в цьому році також само старатися працювати.
Сергій Петрович, я просив вас і просив вас також те саме, щоб за зиму розробити документацію на асфальтування основних доріг по кладовищу.
Я зрозумів, Василь Константинович.
І щоб ми вже, в нас була готова документація, проведена експертиза, щоб ми на слідуючий рік проасфальтували доріжки по кладовищу.
Свою техніку, самоскиди, каналопроливочну машину, снігозбиральні трактори, вишки для збивання бурульок тощо надали для перевірки також тепломережа, водоканал і два ЖЕКи – МКЖУРЕП номер 7 та Житлоремекс-2. Керівники підприємств відзвітували – до зими майже повністю готові.
Техніка практично вся готова, але є трохи проблем, що деяку з них треба було б перезняти. Тобто поміняти резину під зиму, тому що на тій резині, яка має в наявності, вже практично працювати доволі таки складно. Є ще в нас один механізм, це такий як гідромолот, який практично один в місті, він використовується багатьма службами, то там взагалі треба змінити всі шини.
В принципі, техніка в робочому стані, до виконання завдань готова.
Техніка підготовлена повністю, виконані всі роботи по переводу.
Вона тут на лінійці, можна буде подивитися.
Так точно, все тут вона вся стоїть, ця техніка.
Закуплено три нових акумулятори на цю зиму, 6 одиниць резини. Ще необхідно закупити 2 одиниці резини на Т-25 передні і 2 колеса задні на Т-40.
Проблем немає, все закуплено, горюче, все є. Тільки одна проблема, просимо міської влади, щоб нам допомогла ще закупити хоч один маленький трактор.
Відчувається те, що з року у рік відповідальність керівників комунальних підприємств міста відчутно зростає, констатував по завершенні перевірки Василь Мазур. Похвалу на свою адресу місцеві комунальники почули не лише з вуст бердичівського міського голови. Кабінет міністрів України своєю грамотою та нагрудним знаком відзначив очільницю сьомого ЖЕКу Галину Ханіну. Лишається сподіватися, що наприкінці зими так само позитивно оцінять роботу працівників комунальної сфери і бердичівляни.
Ми переконалися в тому, що практично всі підприємства готові до виконання завдань. Безумовно, техніка вже стара, зношена, потрібно її заміняти. Ми обговорили якраз питання, що саме потрібно для кожного підприємства закупити. Але техніка знаходиться в робочому стані, готова виконувати ті завдання, які будуть поставлені перед ними. Надіюся, що керівники зараз ще ту техніку, яка є, певні зауваження були там по деяким підприємствам, то керівники ці зауваження усунуть до початку зими.
Місту по силам допомогти хоч чимось?
Ну, місто буде допомагати, безумовно, як же. Ми от, приємно, зараз стоїть каналопромивочна машина в водоканалі. Колись раніше ми заказували цю машину з інших міст і платили кошти, кошти немалі для того, щоб виконувати ці роботи. Сьогодні ці роботи ми можемо виконувати самі. Колись розмітку ми також заказували з інших міст і приходили до нас, приїздили в місто. Це додавало багато незручностей. Ми не своєчасно могли виконати ці роботи. Сьогодні маємо свій агрегат, який виконує ці роботи. Тому я думаю, що саме такий шлях підтримання старої техніки і закупка поновлення нової для кожного підприємства дасть можливість комунальним підприємствам виконувати свої завдання.